Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп здійснив виступ під час передвиборчого заходу в Лас-Вегасі, штату Невада, і це відбулось після його брифінгу в штаті Каліфорнія. І на основі цього виступу ми зробимо ключові висновки, так, для розуміння основних тез Трампа, які він хотів донести своїй аудиторії. Ну, в першу чергу, і перший висновок, він, звичайно, стосується акценту на нелегальних мігрантах. Трамп почав говорити, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році жоден терорист не зайшов до Сполучених Штатів Америки. І він знову ж таки повторив тезу, що буде прикордонним президентом, Гарріс буде президентом вторгнення. Далі він зазначив, що Гарріс хотіла зробити трансгендерні операції для мігрантів. Далі, що мігранти сюди потрапляють на літаках, і повторив тезу про мігрантів з Гаїті, що там їх півмільйона сюди прийшло. Далі Трамп зазначив, що ми залучимо різні служби для депортації мігрантів. У нас є мобільний додаток для мігрантів і те, що триста двадцять п'ять тисяч дітей зникли безвісти через злочинців, так, які в більшій мірі є мігрантами. Мігранти отримали шістсот тридцять п'ять тисяч робочих місць. Далі наступний висновок стосується критики в бік віце-президентки США Камали Гарріс, Байдена, президента США, та напарника Гарріс Тіма Волца. Трамп почав говорити, що ми перемогли Гарріс на дебатах, знову ж таки, на основі чого він робить цей висновок. Гарріс постійно брехала і не зазначила про жодний свій план. У неї було жахливе інтерв'ю на каналі Філадельфія, тому що в момент виступу Трампа в Пенсільванії відбувався передвиборчий захід за участі Камали Гарріс, і також вона там давала інтерв'ю, воно було не коротке, одинадцять хвилин, далі ми його будемо також розбирати.
Також Трамп зазначив, що президент Байден під час одного з своїх заходів одягнув мій капелюх і почав знову ж таки проводити опитування на заході, як називати Байдена, сонний чи кривий. Далі він почав говорити, що Гарріс на дебатах намагалась переконати аудиторію, що вона не ліва радикалка. Знову показував попередні виступи Гарріс і почав згадувати про дивних. Це поняття, яке зазначив Волц, описуючи Трампа та Джей Ді Венса. І Трамп сказав, що ми не дивні, ми солідні люди, а це Гарріс і Волц дивні. Не розумію, для чого він продовжує концентруватися саме на відповідній тезі. Також було зазначено, що Гарріс підписала жахливу Паризьку кліматичну угоду, яка не має жодного значення для Сполучених Штатів Америки. Далі згадав, що Волц підписав закон про аборти на дев'ятому місяці і що дітей можна страчувати після народження. Абсолютно нісенітниця, вона не має жодного фактажу. Волц таке не робив. Далі було зазначено, що голосування за Гарріс – це голосування за війну з Росією і що він врегулює цю війну, а Гарріс знищить Ізраїль, якщо буде президентом. І, в принципі, якщо взяти ось цю першу частину виступу Трампа, так, вона тривала десь хвилин сорок-п'ятдесят, так, до моменту агітації за Сема Брауна, кандидата до Сенату від Невади, республіканця, то, в принципі, мені взагалі не зрозуміло, що це було. Якісь висміювання в бік Байдена і Гарріс, він намагався кривляти її ім'я, типу, як її називати, Камала чи Камбабла, Камбала. Ну, взагалі, беззмістовна перша частина з боку Трампа. Уже далі трішки було більше змісту, ми про це будемо говорити. Власне, зміст почався з агітації за Сема Брауна. Трамп зазначив, що він проголосує за закриття кордону, за зниження податків, він воював за нашу країну. І, власне, Браун також вийшов на трибуну для того, щоб сказати пару слів. Ну, він більш детальніше, але коротко, говорив про проблеми, так, які є в політиці Сполучених Штатів Америки, і зазначив, що буде їх вирішувати. І також він говорив, що Трамп, він теж активно виступає за закриття кордону і щодо вирішення проблеми з нелегальними мігрантами. Тобто цей короткий виступ Брауна, він був набагато змістовніший, ніж сорокап'ятихвилинний виступ Дональда Трампа в цій першій частині. Власне, далі дійсно вже був конструктив, якщо ми говоримо про Трампа. Він почав говорити про обіцянки, так? За перший рік свого президентства я скорочу ваші витрати на енергію вдвічі, включаючи опалення, кондиціонування повітря, електроенергію та бензин для вашого автомобіля. Буде відкриття нових ділянок землі для будівництва житла, повторив тезу з виступу Аризони, але вже в контексті штату Невада. Ми не дозволимо Китаю та Мексиці продавати у Сполучених Штатах Америки свої автомобілі, накладемо на них сто або двохсотвідсоткові мита. І далі зазначив, що закон про зниження інфляції – це шахрайство, ініціатива, яка була ухвалена за президентства Байдена Конгресом Сполучених Штатів Америки, і що, власне, Трамп буде долати інфляцію. Далі він повторив обіцянки з національної платформи Республіканської партії і також підкреслив, що буде захищати другу поправку Конституції Сполучених Штатів Америки. На цьому його виступ було завершено. Тобто, фактично, змістовна частина, вона була на тривалості двадцять-двадцять п'ять хвилин. Перша частина – це якесь було, знову ж таки, шоу, і воно було пов'язане з висміюванням Камали Гарріс, Джо Байдена, Тіма Волца. Тобто ніяких балів ця перша частина Трампу вона не зможе принести, тому що там була відсутність суті. Тобто він намагався, висміюючи Гарріс, Трампа і Волца, також говорити про нелегальних мігрантів. Але воно губилося саме через ось цю поведінку Трампа. І, власне, йому потрібно задуматись на рахунок проведення таких передвиборчих заходів по причині того, що до виборів залишається не так багато.
півтора місяці, і кожен такий передвиборчий захід, він має бути спрямований на ту електоральну групу, яка тебе не підтримує, і ти гіпотетично міг би її до себе залучити. З такими виступами, ну, я не знаю, як Трамп зможе це зробити. Своя аудиторія його буде підтримувати до кінця, це очевидно, а ось з іншими групами можуть виникнути певні проблеми, враховуючи, що навіть незважаючи на ці виступи, гонка вона продовжує бути рівна. І Гарріс, і Трамп, вони мають однакові шанси на перемогу в більшості із ключових штатів. Тому я знову ж таки підкреслюю, що кожен виступ і Трампа, і Гарріс, він буде мати певну вагу, так? І він може вирішити долю переможця у тому чи іншому штаті. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!